Мої кури почали погано нестись, і, звісно, я одразу почала шукати причину. Може, з кормом щось, а може, погано прибираю курник. Та ні, наче все добре. І тут звернула увагу на своїх курочок, які в мене трошки лисуваті. Ну, може, то найулюбленіша курка півня, але оглянула курку і знайшла в неї неприємний сюрприз. Моїх курей атакують зовнішні паразити. Ось вам і причина зменшення несучості. Тому, звісно, прийнялась за обробку, бо чим раніше, тим швидше я усуну цю проблему. Завжди обираю не тільки ефективні засоби, а й думаю за те, щоб вони були безпечними, ну і у використанні, щоб не займали багато часу. Обробляю курник засобом «Свіжий курник плюс». Приділяю особливу увагу гніздам, бо там курочка найбільш беззахисна. Порошок дуже зручний і прибирати його не потрібно. А ось самим курочкам ставлю ванну. Змішую попіл та засіб «Пилова ванна». Він складається з кормового діатоміту, який швидко, а головне безпечно позбавлятиме мою птицю від шкідників. Ванна стоїть у вільному доступі, щоб кожна з курей змогла кублитись в ефективній суміші. Тому можу вам сказати одне: шукайте проблему не в кормі, а під пір'ям. Залишаю посилання, де можна придбати засоби.